Утворився такий негативний портал, оцей рогатий там торжествував і пірував. Приходить дівчинка, скажіть мамі, щоб вона перестала це робити, мені боляче. Кусав, гриз, намагався долізти і вчепитися в горло цій жінці.
Нам цікава інформація про сіль. Чому, власне, 33 молитви?
Завдяки цій солі ми знайшли місце, і це єдине місце, де там ми себе почували комфортно.
Коли я туди приїхала, я не могла зрозуміти оцього всього вау, про яке мені розповідали.
Дітей світла, дітей сонця винищили за наказом Папи Римського хрестоносці. Оця сутність чіпляється її в горло, перекриває дихання, я її бачу, розумієте? Прорвалися до Ванги, років 5 нас кликали. До половини була під землею в таких от ланцюгах.
Нібито це добре, це такі звичаї. І люди, звичайно, прості, вони, можливо, навіть зла не хотіли.
Це страшні, страшні речі, це правда.
Додивіться до кінця, буде дуже цікаво.
Вітаю всіх на каналі Містична історія і хочу поділитися деякими своїми містичними історіями, які також можуть бути для всіх вас повчальними. Я ХОРС, моє посвячене ім'я ХОРС, звуть мене Віктор Федорович, прізвище Шовкошитний, я очільник Української духовної академії просвітлення. Академія існує вже 22 роки, ми займаємося дуже активно роботою, в тому числі в полі, і під час наших експедицій виникає, і практичної нашої діяльності виникає дуже багато таких от містичних історій, які можуть бути повчальними, а не тільки розважальними і для наших слухачів. Тому, наприклад, ось така історія. На прийомі знаходиться бізнесмен, такий, Дмитро його звали, такий дуже потужний чоловік, займається будівництвом, він родом із Дніпра. Ну, які в них проблеми? Допоможіть просунути там бізнес, отримати контракт і так далі, і так далі. Ну, такого роду. Тому що це живі, активні люди, вони рідко хворіють, їм ніколи. І тут приходить дівчинка, ось так у неї на бік шия звернута, і таким 9 років, і таким тоненьким голоском образ дівчинки говорить: скажіть мамі, щоб вона перестала це робити, мені боляче. Ми зупиняємо корекцію, звертаємося до цього Дмитра, кажемо так і так, не знаємо з приводу чого, але от з'явився такий яскравий образ, дитина зі сльозами на очах, ця душа, і просить, щоб ви передали мамі. І тут оцей здоровенний дядько, такий він на одному кріслі він не поміщався, на двох сидів. Стає блідим І в нього сльози потекли, каже, я 2 дні тому назад був в Дніпрі на зустрічі, а діло було в Києві, проходила корекція. Був на зустрічі, і одна з моїх там однокласниць весь час розповідала про трагедію своєї доньки, 9 років, якийсь там злочинець зґвалтував цю дівчинку прямо в під'їзді і зламав їй шию. І от вона весь час всім розповідала, вже пройшло півроку з цього часу, про цю трагедію. І ця душа не могла перевтілитися. Ця дівчинка сказала, що вона постійно відчуває той біль, якого вона зазнала під час цього знущання. Тільки із-за того, що мама не відпускає. Тому, коли щось, не дай Боже, подібне трапляється в вашому житті, взагалі, коли ви втрачаєте рідних вам людей, згадуйте їх живими. Згадуйте їх живими. Не влаштовуйте ось таку кару незаслужену для них весь час, повертаючи їх сюди, щоб вони відчували те ж саме, що вони відчували в момент своєї такої трагічної загибелі. Ми попросили його, умолили буквально, щоб він зв'язався з тією однокласницею і пояснив їй, так як ми йому розказали, що не можна цього робити, щоб вона відпустила цю дитинку, щоб ця душа перестала відчувати десь такий жахливий біль. Наступна цікава така історія містична була у нас в Ізраїлі, в Єрусалимі, біля стіни плачу. На той час ця стіна плачу була розділена на жіночу частину і чоловічу. Ну, ми, чоловіки, пішли подивитися, що там робиться біля стіни плачу, а дівчата, значить, на свою сторону також. І в цей час чуємо якийсь гвалт там з боку жіночого. Ми вже там напружились, чесно кажучи. Виявляється, що там якийсь такий навіжений кіт накинувся на одну із тих прочан, які там прийшли поплакатися біля цієї стіни плачу, і ніяк не могли, він кусав, гриз, намагався долізти, вчепитися в горло цій жінці, там пробували його там підігнати, нічого не вдавалося. І в однієї з наших дуже просунутих дівчат була намолена сіль. Що це таке намолена сіль? 33 молитви рідновірські, 33 молитви християнські, 33 молитви мусульманські роблять цю сіль дуже активною. Вона тільки сипнула трошки на цього кота, він відразу ж відлетів і став звичайною лагідною кицькою. І дівчата тоді пішли до цього паркану дерев'яного, подивитися на нашу чоловічу сторону, що тут робиться.
Ну, що тут робиться? Ми також були напружені, тому що гвалт був страшний там. От, ми звідти повернулися, через тиждень цю стіну прибрали. І тепер і жінки, і чоловіки спокійно там моляться біля цієї стіни плачу, без всякого ризику для свого здоров'я. З тими котами в Хайфі, там в печері Іллі місцеві ці жіночки таким дуже надривним таким плачем вимолюють у їхніх богів позбавлення від безпліддя. Крик стоїть такий просто нестерпний. І там такий був здоровенний рудий кіт, який ходив заднім ходом. Він при цьому крику злітає дуже велика кількість цих польових сутностей з цих бідних жіночок. І ці всі сутності осідають на цьому коті. Його також посипали сіллю, він <laughs> перестав ходити задом, вийшов на вулицю і почав просити, щоб його ще посипали цією намоленою сіллю. І таким чином він став звичайною кицькою. І я у нашого гіда запитав, кажу, тут хоч якісь обряди очищення проводяться? Кажуть, ні, в нашій традиції цього немає. От. Я собі уявляю, чого там тільки не набираються ті, хто там відвідує цю печеру, коли там сотні, якщо не тисячі років, відбувається ось таке жорстке очищення і позбавлення від всіляких сутностей польових.
Нам цікава інформація про сіль. Чому, власне, 33 молитви і чому треба поєднувати християнська, рідновірська і мусульманська, так, релігії?
Ну, дивіться, інформація прийшла від рідних богів. Ми збиралися в Ізраїль, готувалися десь більше року до цієї експедиції, там вивчали всі ці місця, де ми можемо щось зробити, щоб змінити ситуацію. І рідні боги нам просто як інструкцію дали, кажуть, візьміть сіль таку кам'яну, це кристали, кристали – це пам'ять. Активуйте її, тому що той же Єрусалим там і центр християнства, і центр іудаїзму, і центр в той же час мусульманства, там мечеть стоїть їхня знаменита. От. І тому всі оці три релігії повинні бути так чи інакше в цій солі, в цій субстанції представлені. Це по-перше. От. А по-друге, сіль, як сама по собі, вона дуже ефективно очищує, наприклад, приміщення. Дуже просто це робиться. Берете звичайну кам'яну сіль, Насипали на пательню тоненьким шаром і на повільному-повільному огні просмажили її хвилин 20-30, щоб вона потріщала. Вона вбере в себе весь негатив, який присутній в вашому помешканні, і висипте там в унітаз і змийте проточною водою. Все. Дома атмосфера як в храмі стає. Ось так працює ця сіль. От. Ми навіть не знали, для чого нам ця сіль знадобиться. Ми сказали, там, ну, десь, ну, звичайно, стандартну пачку, там кілограм, да, солі, от зробіть таку річ і побачите, для чого вона вам знадобиться. Вона нам знадобилася, в тому числі і в храмі гроба Господнього. Завдяки цій солі ми знайшли місце, де було древнє капище, воно там на задньому плані, в всьому храмі, такий невеличкий там обеліск залишився від того місця. От. Так що не випадково там храм стоїть, не тільки тому, що там була Голгофа, а там було древнє святилище. І це єдине місце, де там ми себе почували комфортно біля того обеліску. Тому що все інше – це просто жах.
До речі, підтримую. Коли я туди приїхала, я не могла зрозуміти оцього всього вау, про яке мені розповідали, коли я орієнтувалася на свої відчуття і почуття там, і порівнювала з тим, що я мала отримати, які в мене були очікування. Це абсолютно не співпадіння. І я над цим думала теж, а чому так?
А розумієте, в чому діло? Ви пам'ятаєте, ця плита, де нібито робили омовіння для Христа, да?
Так.
Я в екскурсовода питаю, це що оригінальне? Ні, каже, на моїй пам'яті тут 20 років в Ізраїлі живу, це вже третя, яку стирають там пиль. Пам'ятаєте, як оці навіжені фанатичні там прочани там стирають і мусолять і так далі. От. І <laughs> ай. Друзі, ми були в фортеці Монсегюр, останнє пристанище катарів, істинних християн, дітей світла, дітей сонця, яких називали, яких винищили за наказом Папи Римського в середньовіччя хрестоносці. В цьому замку Монсегюр зберігалася чаша Грааля, яка собою представляє 4 камені, ну, як в фільмі «П'ятий елемент». Тобто це не чаша, з якої там пив чи їв Ісус, це не якийсь там витвір мистецтва, це просто 4 камені, які в останню ніч перед захопленням підлітки рознесли в різних напрямках, і один із них ми точно знаємо, де знаходиться, в одній із печер. От.
Цей камінь, який вкупі представляє собою вмістилище досконалих енергій, яку там і Аненербе шукали кругом і так далі. Так от, перед самою експедицією нам сказали, що ви звільните катарів, але одного із вас я заберу. Прийшов рогатий сам. І ми поїхали. І я знав, на кого вкаже рогатий і кого він захоче забрати. Заходять в цю фортецю всі, і останньою заходить Олександра. І оця сутність чіпляється їй в горло, перекриває дихання, я її бачу, розумієте? Та втрачає свідомість, падає, там її підхопили. Я тільки на відстані 1,5 метра зміг відірвати його і повернути її до життя. Але після того, як ми відпустили, а там цих 200 з чимось людей останніх, там діти, старики, жінки, яких винищили безпосередньо в цій фортеці хрестоносці, їх потім спалили оцими дерев'яними, підпалили ці дерев'яні конструкції і не дали захоронити. Тобто тіла докльовували там ворони, і так тривало щось біля 200 років, їх не давали захоронити. От. І таким чином утворився такий негативний портал, де просто оцей рогатий там торжествував і пірував. Після того, як ми відпрацювали, там зробили знімки, світлини, стіни стали червоними від вогню у цій фортеці. От вам крайній прояв фанатизму, розумієте? Взяти і знищити тих, хто дійсно сповідував віровчення або ж вчення Ісуса Христа. Вони дійсно були чистими душами, ці катари. Вони років 3-4 до нас зверталися: приїдьте, звільніть нас, приїдьте, звільніть нас. Ми прорвалися. Так само ми прорвалися до Ванги. Вона років 5 нас кликала, каже, ну вже приїдьте, я вже не можу вас дочекатися. І от ми з Істамбулу в'їжджаємо на автобусі в Болгарію, дощ такий, як оце вчора був, пасмурно дуже, якраз починався ковід по всій Європі, і виникає така райдуга подвійна, і перед нашим автобусом майже до самої Софії нас супроводжували. Представляєте, от райдуга перед автобусом, ми в райдузі знаходимося.
Проїхали до самої Софії, і коли ми туди до неї на обійстя потрапили, так, Петровичі, по-моєму, називається, побачили, чого вона скликала. А вона так до половини була під землею в таких от ланцюгах, кайданах. Бо до неї приходили як до живої знову: Ванга, допоможи, Ванга, зціли, Ванга то. І вона не могла перевтілитися, розумієте? В той же день, коли ми зібралися їхати до Ванги, вся Болгарія стала червоною. Ніяким туристам нікуди їхати не можна. Ми умудрилися понаходити мікроавтобуси, розсілися, щоб нас не видно було, а нас було чоловік 40 по цих автобусах різними <laughs> дорогами туди доїжджали, висаджувалися там в іншому місці і так з заднього двору заходили туди на територію до Ванги, щоб відпрацювати. От. А коли я підійшов до її могили, вклонився їй, подякував за те, що вона зробила для світу, вона взяла і таку цілу чашу мира вилила мені на голову, каже: нарешті ти прийшов. Ну, так що ми з нею також співпрацюємо, спілкуємося, і слава Богу, вдалося її відірвати від земного плану, щоб ця душа могла втілитися. Але вона вознеслася, так скажемо, тільки після того, як ми відпустили душі отих всіх, хто її там турбував, отих, хто там загинув від землетрусу, там поряд населений пункт, і колись декілька століть тому назад ціле село там загинуло, біля 500 душ, по-моєму, 700 з чимось навіть загинуло людей. Ми їх відпустили, ті душі, і тільки після цього Ванга погодилася, щоб ми і їй допомогли.
Ось по центру золотий дубовий листок, символ сили. Відразу поруч їде вниз інь-ян з діамантами. А це наш бестселер – підвіска нескінченність зі змінними кристалами. Заходьте у нашу інстаграм-крамницю за посиланням в описі, щоб роздивитись детальніше.
Ви знаєте, мене вразила ця історія про Вангу, коли ви побачили її такою, яка не може піти, бо до неї звертаються далі і просять про допомогу. А це значить, що люди наші звертаються до різних святих, так? І ті святі їм допомагають, вони просять в них про допомогу. Чи можна вважати, що вони також поневолені?
Дивіться, ну, по-перше, що стосується тих, хто звертається. Коли ви звертаєтесь до когось за допомогою, хоч до Бога, хоч до ангелів, хоч ще до когось, до якоїсь інстанції, це означає, що ви делегуєте свою силу. Немає жодної сутності, в якої було б більше Бога, ніж в кожному із нас. Використовуйте свій божественний ресурс. От. Творіть свою реальність, це перш за все. А що стосується ось таких от речей, про які ви сказали, що так, Таких, якщо це була людина і до неї безкінечно звертаються, то це прив'язує до земного плану і порушує, власне кажучи, долю, духовну долю ось того, до кого звертаються. Не можна цього робити, зловживати принаймні точно. Уявіть собі, ми в 20-му році приїхали до Ванги, а вона померла в 96-му. 24 роки. Вона просто не могла перейти. Уявіть собі, яка це мука для цієї душі. От тому ми повинні розуміти суть того, що ви робите, і не зловживати. Ті, хто відпрацював земний план, їх треба відпускати і дати їм можливість рухатися туди, в світ душ, і проходити там свої шляхи, повертатися сюди. Якщо це ваші родичі, то вони часто і густо повертаються вашими внуками, щоб ви знали.
Я якраз про родичів хотіла і запитати, тому що і не відпускають не тільки людей святих чи тих, до кого звертаються, хто їм допомагає, а ще й своїх родичів. І люди тримають, наприклад, фотографії померлих родичів щодня, до них дивляться, звертаються, вони висять в контакті прямому, так? Чи це теж заважає людям реінкарнувати, піти далі?
Обов'язково заважає. Фотографії померлих треба хранити десь обличчям вниз, ликом вниз. В шафі десь колись там згадаєте, подивилися. Але от так, щоб вони висіли там на стінах, не можна цього робити. Особливо, не дай Боже, коли ви там робите фотографію в процесі похорон. Ви цю відкриту домовину тримаєте у себе вдома тоді. Або якісь речі там із поховальних цих ритуалів приносите додому. Не можна цього робити. Не робіть вдома домовину. Дома повинна бути сонячна енергія ось цього проявленого світу, а не мертва енергія. Ви ж знаєте, яку шкоду завдають, коли там із кладовища приносять землю, там підсипали під поріг, і люди хворіють. У мене буквально зараз пацієнтка, от, яка знайшла через наш канал мене, які буквально спотворили життя у неї там здорової, молодої ще людини, ноги там відмовляють, життя зламалося, вона там хвора на все, що тільки може бути хворим. Тільки тому, що хтось там, комусь вона не сподобалася, і просто принесли на її робоче місце і сипанули земельки, а вона, не бачачи, просто вступила в неї. І от уже декілька років просто помирає. Я подивився, і залишилось не більше там 2-3 років.
якщо не допомогти цій людині, не зробити еволюційну розкрутку.
Дуже багато, власне, таких історій залишають люди в коментарях під кожним нашим відео. І вони запитують, як себе захистити, що зробити, щоб не стати в цю мертву землю, тому що люди взяли, купили книжку різних практиків, почитали і вирішили, що це можна зробити, можна практикувати, їм за це нічого не буде, позбудуться конкурента і всяке різне можуть творити, не думаючи про наслідки. Але що робити людям, які піклуються про себе, розуміють, що таке може трапитися, розуміють, що у них багато заздрісників, як їм себе захистити?
Будьте, по-перше, уважними. Якщо там, скажімо, якийсь незнайомий предмет з'являється там біля вашого килимка або на самому килимку перед вхідними дверима, то в жодному разі не чіпайте їх руками, найкраще якийсь там віничок, совочок і все це спалити десь в безпечному місці. Ніколи і палити так, щоб дим не йшов на вас, тому що з димом також ця програма може перекинутися. Ніколи не робіть чогось незрозумілого для вас під час, якщо ви буваєте на похоронних всіляких процесах. Тому що ось у мене такий був випадок, одна із дитинок втратила батька в віці 16 років, і одна з так, знаєте, на кладовищі завжди якісь жіночки з'являються, які все знають, як треба робити. І взяла із могили батька і насипала землі їй за комір. Каже, це для того, щоб ти пам'ятала батька. І в 22 роки вона вже одружилась, народила дитинку, і вона почала помирати. І якимсь дивним чином там бабуся якось дізналася про нас, до нас звернулася, я дивлюся, ось говорю, що за дивний такий ритуал, що тобі за шию там сиплють землю. А каже, це так було, мені сказали, що це, так би мовити, для того, щоб я пам'ятала батька під час похорон. І прийшлось робити цю еволюційну розкрутку, тобто знімати цю подію, переміщуватися в часі, в той час, коли ще батько був живий, коли ніяких похорон цих не було і так далі. І таким чином зняти оцю програмку, тому що вона прожила б не більше там 2-3 місяців. Там вже і проблеми з кров'ю почалися і так далі. Тому, щоб захистити себе, перш за все, намагайтеся не дозволяти, так би мовити, з вами робити те, що ви не розумієте, що це означає і для чого це робиться. Будьте обережними. Якщо ж ви вже стали жертвою такого роду нападу, намагайтеся очищувати своє помешкання, там могли якийсь підклад зробити. Якщо ви його знайшли, обов'язково його спалюйте.
Якщо вже відчуваєте, що почався розлад, так би мовити, всього вашого життєвого простору, там, по здоров'ю, по самореалізації, взаєминах і так далі, шукайте ось таких людей, які вміють такого роду програми нейтралізувати. Тому що ну, колись батюшки це вміли, зараз чомусь їх цьому не навчають. От, і тому звертайтеся до цих народних умільців, які ще, слава Богу, вміють такого роду програми знімати. Ну, ось таким чином.
Це найчастіша історія, яку я читала, тому що багато людей якраз, власне, описували свій досвід про засипання землі за комір. І найчастіше це чомусь робили рідні люди, там сестри, тітки і так далі. Потім з'ясувалося, що справді розповсюджують таку тему, що нібито це добре, це такі звичаї. І люди, звичайно, прості, вони, можливо, навіть зла не хотіли, вони таке зробили, бо вони собі десь почитали, їм хтось сказав, що це класно, візьми з землі і засип за комір. А насправді роблять страшні речі. І все, що ви описували про ваших клієнтів, те відбувалося з моїми читачами. Тобто все одно вони починали хворіти, в них сипалося життя, грошей нема, здоров'я нема, немає стосунків і взагалі все руйнується після таких процесів.
Це страшні, страшні речі, це правда. З мертвою енергією треба бути дуже обережним, дуже обережним, тому що вона аж бігом вас може туди присовокупити у потойбіччя.
А що це за така традиція, коли беруть землю і коли ховають людину, труну в яму вже кладуть, то люди ще беруть землю і кидають туди в цю яму.
Ну, дивіться, а що перед цим відбувається? А перед цим цей служитель культу хрестом насипав землю, запечатав могилу, і ви допомагаєте цій душі ніколи більше звідти не вирватися. Засипаєте землю. Що робили наші пращури? Вони поливали домовину сурією, а перед цим читали молитви, які закликали душі звертатись до світла, йти у світ на луки сварожі. І вони закликали рідних богів прийняти цю душу і вказати їй подальший шлях. Ось що було перед цим, розумієте? А не те, що твориться зараз. Я думаю, що ті, хто виконує цей ритуал, навіть не розуміють, що вони роблять. От, навіщо вони це роблять. Ну, це із тих же забобонів, що там Раніше там характерників хоронили обличчям вниз, там заганяли кілок осики їм в груди, щоб не виліз прямо через кришку домовини. Це абсолютно дурня. Польова сутність ніколи не чіпляється до мертвої людини, тільки до живої. Тому що вона може існувати в нашому світі тільки коли вона підселена до живої людини. Так само, чому, скажімо, коли помирають там знахарки, там, вони передають свої знання не доньці, а онуці. Що вони передають? Вони передають польову сутність, яка паразитувала на цій старій людині. Да? І вони ж підказують, що передай онуці. Кого? Мене. Для чого? Щоб я довше прожив, тому що донька там років на 30-40 менше проживе, чим онука, правда ж? От що це означає. Так що це все походить із тих забобонів або ж, прямо скажемо, із дикого невігластва. Коли ми не розуміємо суті того, що ми робимо, і суті речей, ми стаємо от жертвами такого роду діячів, маніпуляторів.
Так, друзі, я маю сотні ваших коментарів, що робити, коли запечатали людину, коли душа її там підвисла між світами, ви хочете звільнити ваших родичів. І я вам обіцяю, що наступного разу наша зустріч буде присвячена, власне, цій темі. Тому я дуже дякую, що ви з'явилися у нашому ефірі, просвітлюєте глядачів, допомагаєте душам звільнятися. Це важливо і цінно для усіх нас. Дякую.
Намасте, до наступних зустрічей. Дякую каналу «Містична історія» за можливість донести свої містичні історії. Можливо, вони будуть підказками і для наших з вами слухачів. Дякую всім.
Дякуємо, що натиснули вподобайку та підписались на канал. Це не перше і не останнє відео Віктора Хорса на каналі «Містична історія». Натискайте зображення на екрані та дивіться більше.